One hundred kisses is all that she misses, a thousand touches, a million hearts.
Як з'явився поцілунок, сьогодні невідомо нікому. Його не винайшли як пристрій, тому день появи поцілунків встановити неможливо. Одна з легенд говорить, стародавні люди вірили, що подих містить душу, тому обмін повітря під час поцілунку і є свого роду весілля душ. Однак фантазії українців немає меж. Появу цього ніжного жесту кожен уявляє по-своєму.
Коли любов почалася.
Коли є почуття.
Ну, примати ті, що з кого ми отримали.
Как-то само собой вышло, наверное.
Как появились Адам и Ева, тогда и придумали.
В давній Греції через поцілунок чоловік провіряв, хто пив з його бокалів вино, і він торкався губ іншої людини і пробував на смак губи, і думав, ну, типу, цим виявляв, пив то, ну, та людина вино чи ні.
А не цілований мужик.
Поцілунок – один з найніжніших проявів почуттів до людини. Всесвітній день поцілунків святкують молоді закохані пари, які обмінюються своїми душами.
Цілуватися цілими днями. Зранку і до вечора.
Обіймами і поцілунками.
З близькими людьми, да, і з своєю дівчиною, з дружиною. Можливо, можна батьків поцілувати.
З поцілунками.
Загальновизнаним фактом є те, що поцілунок не лише задоволення, а й ліки. Пам'ятаєте мультфільми, коли писаних красунь повертали до життя одним поцілунком? На думку психологів, поцілунок заспокоює нервову систему і запобігає стресам. Любителі цілуватися частіше проявляють себе оптимістами і досягають своєї мети. Дослідження науковців засвідчили, що під час поцілунків задіяно сорок лицьових м'язів, що сприяє розгладженню зморшок на обличчі. При цьому спалюються і калорії. За три хвилини поцілунку втрачається дванадцять калорій. Яна Курченко, Олександр Фенько, «Соціальна країна».
One hundred kisses is all.